Їдкий дим, через який неможливо відчинити вікна. Так мешканці вулиці Кулика та Гудачика описують викиди із котельні навпроти їхніх будинків. У соціальних мережах люди пишуть, що дим із труби виходить прямісінько до вікон п'ятиповерхівок, чим заважає дихати тутешнім жителям. Припускають, що це пов'язано із недостатньою висотою труби, через яку виходять викиди.
Це нова котельня, але так і не зроблено, щоб дим з неї не осідав на наші оселі. І наразі ті, у кого проблеми з дихальною системою, не мають можливості вийти на двір.
Котельня працює на твердому паливі, тож у повітрі відчувається характерний запах горілої деревини. Люди, що живуть у будинку навпроти, зазначають, запах відчутний, коли вітер дме у напрямку вікон.
Ну, трошки є. В вікна заходить мала дитина, запах трошки такий.
Відчувається запах.
Да.
А чим пахне, можете описати?
Дерево, якби, дрова.
І це постійно?
Ну, майже, да.
Дехто із мешканців додає, запах з'являється лише коли запускають котли, тож проблеми у цьому не вбачають. Мовляв, такі викиди характерні для роботи котельні.
Бывает, коли только запускают. Чи с ночи. А так не.
А чим пахне?
Ну, как целлюлоза, ну вот дровами у них же щепка, то может вот этой вот щепкой пахнет.
Там на дворі, як гуляєш, то іноді так, як дує, то Ну, відчувається.
То відчувається? А чим пахне?
Ну, паленим таким чимось. Димом. <laughs> Димом, як щось, як дрова палять.
Тетяна живе у дев'ятиповерхівці за 300 метрів від котельні. Каже, час від часу чула дивний запах, але не припускала, що він пов'язаний із викидами з труби.
Вітер з цієї котельні, він дує в іншу сторону, тому смердить, напевно, людям саме в тому регіону нашого району. Але особисто щодо мене, то деколи чутно, що пахне, але чутно не суперсильно, тобто ну, таким горілим трошки, трошки, знаєте, як пластик горить, проводка. Чесно, поки ви мені не сказали, що це котельня, я думала, що це просто сусіди курять.
Дехто ж узагалі каже, запаху диму не відчувають, бо звикли.
Ні, абсолютно. Тому що я курю це раз, а вдруге, знаєте, привикший. То все. Так що мені геть не мішає. Мені аби тепло було.
У компанії «Рівнетеплоенерго» про такі скарги від жителів знають та зазначають, що жодних шкідливих викидів із котельні бути не може. За словами тепловиків, так званий дим із труби насправді є парою, яка з'являється від різниці температур на дворі та у котлі. А сам проєкт котельні пройшов усі необхідні експертизи. Наявність специфічного запаху від викидів у «Рівнетеплоенерго» заперечують.
Щепа, яку спалюють на цій котельні, вона має свій рівень вологості. Відповідно, в трубу також потрапляє пара від випаровування цієї вологості. Ви навіть можете порівняти в холодну пору дим з наших котелень, які працюють на газу і на щепі, і в холодну пору доби ви будете бачити більш густий і більш насичений дим.
У Рівнетеплоенерго додають, ситуацію щодо викидів у компанії контролюють. Якщо щось вийде із-під контролю, обіцяють вжити необхідних заходів, аби подача тепла не шкодила жителям мікрорайону. Дарія Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.